На нашій кафедрі починається нова освітня програма, яка називається «Соціологія та розвиток людських ресурсів». Відповідно до назви, вона включає два складових елементи – це є соціологія та, власне, розвиток людських ресурсів. Ці два питання є дуже тісно взаємопов'язані, тому що соціологія – це наука, яка вивчає суспільство у всіх його проявах. Наша спеціальність дасть інструменти для того, щоб налагодити комунікацію з цим зовнішнім середовищем і налагодити ефективну роботу працівників всередині організації, мотивувати їх, вирішувати конфлікти, сприяти зростанню професійному, освітньому, ну і так далі. Тобто ми зорієнтовані на те, щоб зробити універсального працівника, який зможе працювати в будь-якій компанії, яка пов'язана і відповідно з рекрутингом людей, з роботою з людьми, з налагодженням атмосфери хорошої, ефективної для праці будь-якої організації. Наша кафедра співпрацює з соціологічними агенціями, які є акредитовані Соціологічною асоціацією України. Там наші студенти вчаться проводити соціологічні дослідження на практиці. Відповідно, вони зможуть ще працювати в бізнес-аналітиці або в консалтингу, в аудиторських компаніях. Ми так зорієнтовані на те, щоб розвивати творчість наших студентів. На нашій кафедрі розвинене, і ми сприяємо тому, щоб студенти займалися науковою роботою, тобто писали статті, виступали на конференціях і займалися тою тематикою, яка їм цікава. Відповідно, наші викладачі, вони зорієнтовані на те, щоб працювати зі студентами теж творчо, тобто це різні завдання практичного характеру, не зазубрювання теоретичного матеріалу, а виконання якихось творчих завдань. Поступайте до нас на навчання, вам буде цікаво, ви зможете розкрити свій потенціал, реалізуватися, знайти цікаву сферу для реалізації в майбутньому професійному зростанні.